Свинка пепа. Я звинка пепа. Це мій меший брат Джон. Це мама свинка. А це мапа <пит> <ладо> свинка. <пит> свинка пепа. Динозавр, <пит> Динозавр. улюблена Джорджова іграшка. Динозавр. <гум> Джордж обожнює динозавра. <гум> Джорджі подобається лякати пепу динозавром. <гум> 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 Як страшно! <гум> За вечерею динозавр сидить біля Джорджа. Перепрошую. Це зробив ти, Джордж, чи динозавр? Динозавр. <ріст> Під час купання динозавр у панді з Джорджем. <ріст> добряніч, Пепо. Добраніч, мама. Добраніч, Джордж. І добраніч, динозаври. <ріст> Коли Джордж іде спати, динозавр укладається разом з ним. Джорджова гра підкидати динозавра в повітря. Uh -huh. і його, коли той падає. Uh -huh. Uh -huh. Yeah. Uh -huh. <рапу> Пепа і тато свин грають у шашки. <рапу> Я виграла. <рапу> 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 О, добре. Нє, динозавр. Джордж, ти загубив динозавра? Yes. Джордж загубив динозавра. Не хвилюйся, ми його знайдемо. Це робота детектива. Тату, а хто ж такий детектив? Детектив дуже важлива, особа. Добре, Добре, пепа, детектив. Джордж. Я детектив. Я знайду твого динозавра. Думаю, детектив має поставити Джорджу якісь питання. Джордж. Де твій? Динозавр. Джордж не знає, де його динозавр. Детектив має здогадатися, де може бути динозавр. Знаю! Я знаю, де він. <плес> <плес> Джордж завжди бере динозавра з собою у ванну. Значить, динозавр у ванні. Динозавра немає у ванні. Ой! Значить, він має бути а тут. Виходь динозаврику. Динозавра немає в ліжку. Ой. А може, пошукати у садку? Так, у садку. Я так і подумала. <клух> ну, де ж динозавр? Динозавра дуже важко знайти. Ах, динозавра ніде немає. Джордж, ти ж любиш підкидати динозавра в повітря. Я думаю, цього разу ти підкинув динозавра трохи за висок. О, де він? Я його перша побачила! <рик> Молодчина Пепо, ти справді чудовий детектив. <рик> Динозавр. Уже зрадів, що динозавр знайшовся. Синку, краще не бавитися Динозавром біля дерев.